Привіт! Мене звати Богдан. А це єнот. А ви знаєте про гру "Нота єнота"? сімнадцятого та двадцятого березня заступник директора з виховної роботи Косинська Анастасія Вікторівна та вчитель хімії Гавриліна Вікторія Вікторівна провели антифейкову інтелектуальну гру "Нота єнота" для учнів сьомих, восьмих, дев'ятих класів нашого ліцею.
Мах назвав найнебезпечніший день на цьому тижні. Правда чи фейк?
Знання команд оцінювали представники учнівського парламенту ліцею номер одинадцять ПАУЕ у складі Попельнюк Євгенії, Юженко Олександра та Похвалітого Володимира. Учасники гри навчились відрізняти правду від фейків, розпізнавати маніпуляції, протидіяти дезінформації.
Інформація озвучена в ефірі. Це фейк чи правда?
На основі практичних кейсів аналізували фото та відеосюжети, які поширює країна-агресор, навчилися протистояти ворожим впливам. І єнота було врятовано. Усі учні отримали наліпки для своїх гаджетів на згадку про гру, дипломи учасників та переможців. А ще були приємні емоції від спілкування офлайн та роботи в командах.